Я хочу поприветствовать всех э, зрителей, всех подписчиков канала «Фалеристика Живопись». Я приветствую вас и хочу предоставить вам видео по поводу клуба коллекционеров, который прошел у нас тридцать первого марта этого две тысячи двадцать четвёртого года. Наслаждайтесь, пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч! Це Борис Коган, це його підпис. Іній. Цю роботу я брав у нього особисто. Картон масло двадцять вісім на тридцять розміри, це сімдесят сьомий рік. Ну, цікава робота, цікава. Я думаю, що ця робота буде дуже гарним доробком до колекції, ну, яка б то не була колекція, а періоду соцарт, колекції періоду робіт соцарт, я думаю, що, що це дуже добра робота. Тепер дивіться, правила аукціону. Старт у нас з одного долара. Я також приймаю участь. А чому ні? На що я приймаю участь? Щоб її не, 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 не купили за один, два, три долари. Розумієте? Ну, ви ж розумієте, що це за робота. Тепер ви кажете, піднімаєте руку і кажете свою ставку. Лю-, яку завгодно. Наступна ставка повинна бути хоч би на один долар вища, але може бути і більше. Я кажу один раз, називаю вашу суму. Хтось, якщо не перебиває, другий, ч-, считаю раз, два, три. Потім робота продана, коли я після три зроблю отак. Бо в мене немає молоточка. Якщо був би молоточок, я б стукнув би молоточком і робота продана. А так, один, треба дорахувати мені до один, два, три і потім топнуть, все, робота продана. Поки я не топ-, не топнув, можете перебивати іншими вашими ставками, які більше хоч би на один долар. Зрозуміло? Є запитання до мене? Ну що, почнемо? І так, Борис Коган, Іній, картон, масло, двадцять вісім на тридцять, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Стартова ціна один долар. Ваші ставки, господа?
десять доларів.
десять доларів, раз. десять доларів, два. п'ятнадцять доларів, раз. двадцять доларів, раз. Ваші ставки, господа. двадцять доларів, два. двадцять п'ять доларів, раз.
двадцять п'ять доларів. Два. Невже
Тридцять.
навіть не вспів і виговорити. тридцять доларів раз. Михайло Макаренко. Він нам сьогодні давав доповідь, дуже цікаво, про Тетяну Нилівну Яблонську. тридцять доларів два. Невже я буду рахувати три? Є ще бажаючі перебити? тридцять п'ять доларів. Раз. тридцять п'ять доларів. Всього лиш тридцять п'ять доларів. Два. Є ще бажаючі поторгуватись? тридцять п'ять доларів. Два з половиною. Ні, три. Є ще бажаючі? тридцять п'ять доларів. Три. Продано! Давайте привітаємо. Вітаю вас. І так, Борис Коган, підписано їм, автором. Село Козін, последня робота комбіната. Це художники працювали в комбінаті по заказу держави і виконували, це, можливо, етюд до великої роботи. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Картон, масло, олія дев'яносто п'ять на сорок. Село Козін. Стартова ціна один долар. Будь ласка. Ті, що сім, сім піднімали рук. Ну, де ви, де ви, де ви? п'ять доларів. Ну, добре, ну я приймаю участь. п'ять доларів раз. десять доларів раз. двадцять доларів раз.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять доларів раз. тридцять доларів раз. І все. Торгуйтеся. Lady and gentlemen. тридцять доларів два. Я даю тридцять п'ять. тридцять п'ять доларів. Я знімаю свою ставку. тридцять п'ять доларів раз. тридцять п'ять доларів два.
Сорок.
сорок доларів раз. сорок п'ять доларів раз. Ну, це я розумію. Це ж колекційна робота. сорок п'ять доларів два. Є ще бажаючі? Хто сказав? п'ятдесят доларів раз. Є ще бажаючі? Робота гарна, цікава. До колекції підійде сто відсотків. п'ятдесят доларів два. Ще є бажаючі прийняти участь у торгу. п'ятдесят п'ять доларів раз.
Сережа, що ти там домовляєшся? Кажи п'ятдесят шість доларів і вже, ну, п'ятдесят п'ять доларів два. Є ще бажаючі? Покажу ближче. Раздражаю просто. п'ятдесят п'ять доларів два поки що. Ну, ще три ж не казав. М-м. Цукерочка. Цукерочка. Ну, ви ж розумієте, я вже, да, мабуть, п'ятнадцять чи двадцять аукціонів провів. Тому ви, якби, розумієте, з вами працює майстер. п'ятдесят шість, бачите? п'ятдесят шість до-, доларів раз. Я ще не дійшов до кінця, вже п'ятдесят шість. Ну нічого, нормально. Ну, колекціонери.
Я збираю біблійну тематику.
п'ятдесят сім доларів раз. Я бачу, ви вже починаєте цікавитись колекційними роботами. Це дуже, дуже гарно, дуже хорошо. п'ятдесят сім доларів два. Є ще бажаючі прийняти участь в торгах? п'ятдесят сім доларів. п'ятдесят вісім доларів раз. Что нужно для лицитатора, он же руководитель, он же ведущий аукциона? Не спешить. пятьдесят восемь доларів два. Не спешить. Що я намагаюсь робити? Скажу о, відверто, цю роботу моя дружина сказала, зачем ты продаешь? Я говорю, ну что ж, я все работы буду дома держать, надо что-то и продать. п'ятдесят вісім доларів три. Але я ще не топнув. Більш немає бажаючих? п'ятдесят дев'ять доларів раз. Что надо для лицитатора? Не спешить. п'ятдесят дев'ять доларів два. шістдесят доларів раз. Є ще бажаючі? Дивіться, робота в плівці, і тим не менш, та тридцять п'ять, а ця вже шістдесят. А якщо я плівку зніму, та буде сто двадцять, сто процентів. Ну я не хочу з вас, ну, останні гроші винімати. шістдесят доларів два. Є ще бажаючі? Ти все знімаєш. Ну, це буде відео вообще. Це ж ми на каналі поставимо. шістдесят доларів три. Продано!